На минулому уроці ми з вами створили презентацію з п'яти слайдів. Перший слайд титульний, другий, третій, четвертий і п'ятий із загадками щодо рослинних символів України. Сьогодні ми продовжимо роботу з цією презентацією. Але спочатку ви маєте виконати вправу. Перша інтерактивна вправа, посилання на неї розташую під відео. В ній ви маєте показати, як ви запам'ятовуєте елементи структури вікна. На цьому вікні є позначки. Ви маєте всі позначки. Ви маєте натиснути на позначку. Машина відкриє назви, ви виберете правильну назву, клікнете на неї, машина приєднає. Коли ви виконаєте вправу, натисніть на цей значок. Машина покаже, чи правильно ви виконали. Не звертайте увагу на значок, який я приєднала. Він може бути неправильним. Друга вправа. Ви маєте приєднати до зображення назву цього об'єкту. Щось з них є анімацією, щось відео, щось графічним зображенням, текстом. Звертаю вашу увагу, що до карточок з синіми позначками треба приєднати позначки помаранчевого кольору. І тепер переходимо до завдання, яке сьогодні будемо виконувати над вашою презентацією. Сьогодні ми маємо додати слайди, слайди відповіді. Ці слайди мають, повинні мати напис. Звертаю вашу увагу, якщо у вас на другому слайді ця загадка, то на третьому слайді має бути відгадка. Відгадка така: картинка і підпис. Яким чином це робимо? Виділили слайд, після якого вам треба додати слайд з відгадкою. Говоримо «Создать слайд». Машина показує розмітки. Ваше завдання – вибрати розмітку, яка дозволить встановити малюнок з підписом. Він з'явився. Другу частину, ця частина вам не потрібна, виділили її, ділет натиснули, вона зникла. А сюди ми напишемо відгадку, а тут маємо розмістити фотокартку, малюнок. У мене має бути відгадка соняшник. Спочатку треба знайти в мережі інтернет. І так, в гуглі шукаємо, вводимо Обов'язково зображення. Вибирайте зображення, яке вам до вподоби, наприклад, оце. Права клавіша на ньому, «Сохранить картинку как», і машина показує ваше файлове дерево. Звертаю вашу увагу, в тій папці, де ви зберігли ваше зображення, вашу презентацію, ви будете зберігати її зображення. Я, наприклад, їх зберігаю у папці «Презентація». Створила папку «Рослини», зверніть увагу. Натискаєте сюди, машина пише нову папку, ви пишете «Рослини» і сюди будете зберігати. Це зразок. Один раз я вже створила, тепер я її відкрию. Е, назвемо обов'язково файл і скажемо «Зберегти». Тепер йдемо в нашу презентацію. Слайд є, натискаємо на значок, соняшник бачимо, говоримо «Вставить». Машина його вставила. Одразу коректуємо, якщо потрібно. Зверніть увагу, шаблон, дизайн не заважає бачити картинку. Змінювати розміри не треба. Так, а тут вирівнюємо по центру і пишемо назву. Тільки зверніть увагу, назва має бути досить велика. І колір вибирати такий, яким ви створювали загадку. Соняшник. Якщо хочете, можете клікнути на рамку, бачите, вона суцільною тепер стала, і натиснути на букву Ж, тобто зробити її напівжирною. Як ви бачите, друга загадка, під нею другий слайд. Аналогічним чином ви маєте створити слайд після е, третьої загадки і м, слайд із картинкою, відгадкою четвертої, після четвертої загадки. Так, і після четвертої загадки вам треба створити ще один слайд, але розмітка має бути такою, тільки заголовок. Опускаємо заголовок вниз, вирівнюємо текст по центру і пишемо «Дякую за увагу».
Якщо хочете, дивіться, знову я клікаю на рамку, вона стає суцільною, можна змінити розмір, можна виділити, можна встановити тінь. Рамку із цим текстовим об'єктом обов'язково розташуємо внизу, перетягнемо засобом drag and drop. Чого ми так робимо? Про це ви дізнаєтесь наступного уроку. І так, бажаю виконати завдання, чекаю результатів.